Вітаю вас, дорогі глядачі! В ефірі знову «Вухаті та хвостаті». І сьогодні з моєю подружкою Джесікою ми поговоримо про таке. Середньоазіатську вівчарку та те, як із такого велетня виховати справжнього друга, та про те, як ім'я вашого улюбленця впливає на його характер. Алабай або середньоазіатська вівчарка – це дуже давня порода собак, яка нині залишилася практично у первісному вигляді. Порода веде свій початок від тибетських мастифів, які прийшли в Середню Азію ще з військом Олександра Македонського. З того часу порода аніскільки не змінилася, залишилися колишніми сила, витривалість і безстрашність. Найбільш поширений алабаї в Туркменії, саме звідти до Росії завозилися кращі особини. І зараз у Туркменії введений закон, згідно якого не можна вивозити з країни цуценят цієї породи, оскільки туркменський алабай став національним надбанням. Такий гігант є власним скарбом і для родини Аліни Білової. Ось уже 5 років, як дівчинка такої породи живе разом із ними.
На самом деле это очень дружеская собака, они очень добрые, они не подпустят чужих, они хорошие охранники, вот. И если в доме есть ребенок, и вы правильно воспитаете собаку, то у вас будет хороший друг. Вот. Потом, что еще? На самом деле она очень хорошо относится к детям. У меня двое племяшек, вот, племянник и племянница, младшенькая племянница, вот, и она не обижает. Был такой случай, что на старшего сына, получается, на племянника, набросился ротвейлер. Вот, и она вступилась и ничего, нормально так покусала, ну, чтобы знал, чтобы не лез. Это все как бы зависит от воспитания, от того, как хозяева присматривают и как относятся. Насчет того, какая она должна по характеру быть, это как бы зависит от каждого человека, ну, по-разному. То есть, если ее окружить любовью, заботой, да, то есть она будет вам отдавать тоже любовь и заботу. А если вы будете к ней относиться так: вот у меня есть собака, она пускай сидит там, как бы я ей кинул кость, и все хорошо. Ну, то есть она тоже будет относиться так же. То есть Ничего как бы полезного, ну не то чтобы полезного, полезного это будет охрана, а такого, чтобы она как другом была, такого уже не будет.
Середньоазіатська вівчарка – це дуже своєрідна порода. Приваблива вона і зовнішньо підкуповує і своєю поведінкою. Для неї характерно спокійний, неметушливий темп життя, вона сповнена гідності, а також дещо хитра. Собака зазвичай спокійно, розслаблено сидить поруч із господарем, не звертаючи уваги ні на що, втім може миттєво люто атакувати потенційного кривдника. Алабаї – захисники своєї території, вони вважають недоторканою територію свого двору і ділянки вулиці перед ним, тому можуть напасти на перехожих, випадково опинившихся на вулиці. Поза свої території вони не агресивні і нападають тільки при загрозі господареві. З дітьми вони добрі та розуміючі, втім цю рису характеру потрібно виховувати в них змалечку. Ви кажете, що вона добре відноситься до дітей, але вона дуже велика собака. Як вона відноситься ще до взагалі оточуючих людей, коли ви на прогулянці, наприклад?
Знаете, вот насчет прогулки, вот именно вот наша собака, она равнодушно ко всему относится. Если она не чувствует угрозы, она никого не тронет. Если она знает, что я защищена, если ребенок, который идет со мной рядом, в безопасности, она не будет реагировать ни на что. Но малейшее что-то ей не понравится, пьяный человек или же какая-то собака больше ее размером или примерно килограмм там 40, то есть она уже на это будет реагировать, потому что она будет чувствовать угрозу. А если собака боится, она кусается. Ну, исходя из этого. К детям, насчет детей, это еще отдельный разговор, потому что она приучена детей не трогать. Ну, так как у нас дома дети, да, она ребенка не тронет. Она может подойти, поздороваться, полащиться к нему. Ну, как бы, чтобы ребенок не боялся, я и разрешаю детям, ну, я ее придерживаю, держу морду, я разрешаю детям ее гладить. Ну, то есть я пытаюсь приучить, ну, не то что приучить, я пытаюсь ребенку дать позволить, ну, позволить понять, что она не укусит. Ну, то есть незачем бояться просто так.
Ця порода виводилася як охорона. Алабаї боролися з вовками і захищали господарське майно, тому кращого охоронця для двору не знайти. Собака спокійно обходить свої володіння, при загрозі нападає і найчастіше робить це тихо. Атакує алабай теж своєрідно, намагаючись збити з ніг своєю вагою, а потім кусаючи і відразу ж відскакуючи, і знову повторюючи атаку. Алабаїв з давніх часів привчали брати участь у собачих боях. Там вони билися аж доти, доки один із них не підтискав хвіст або не переставав битися. У бою алабай теж тихий і може видавати тільки глухе гарчання. Втім, у родині Аліни алабай миролюбивий, всіх котів або собак розміром із кішку не чіпає, бо розуміє свою значну перевагу.
У нас дома есть еще кошка, так что кошек мы Мы можем посмотреть, поискать их, но так, чтобы там гнаться за ними, рвать их, как некоторые собаки это делают, нет, у нас такого нет. Насчет маленьких собачек, <laughs> это вообще отдельный разговор. Она принимает их за кошек. И поэтому она их не трогает. Она на них смотрит, не может понять, что происходит, почему эта кошка лает. Вот, и просто проходит мимо. У нее есть знакомая подружка, доберман, девочка. Вот, и она к ней нормально, адекватно относится. Ну, девочка, правда, младше ее, вот, но они дружат. А обычно она девочек к себе не подпускает. Ну, это у них там нету этой солидарности женской. Вот. Мальчики с мальчиками она нормально общается, подпускает. Ну, тоже, опять же, в зависимости от того, как ведет себя собака. Если она спокойно, адекватно подойдет к ней, да, она подпустит, ну, они там подружатся, не подружатся, это тоже их личное. Но если собака ведет себя как-то агрессивно, опять же, она будет защищать себя и остальных.
Алабаї невибагливі до умов, у яких живуть. Їм підійде як квартира, так і двір будинку. Причому їм не потрібен вольєр, оскільки вони повинні перебувати у вільному вигулі. Навіть у холодні дні алабай не сидить у будці. Він любить такі місця, де у нього буде гарний огляд двору. Алінина Джесіка живе у двокімнатній квартирі. Вона вже має кілька улюблених місць, де перебуває більшість часу, тому шкоди приносить зовсім мало. Та й хто злиться на такі дрібниці, як прибирання після собаки, коли Джес не просто вже домашній улюбленець, а член сім'ї.
Если собака чувствует, что ее любят, она будет любить в ответ. Если собака чувствует агрессию, она же будет агрессивная. В нашем доме она окружена любовью, <laughs> так что она у нас очень такая любвеобильная.
Не заважає ось така великий такий песик у двокімнатній квартирі? Чи не багато потім, ну, доводиться прибирати? Да?
На самом деле мы убираем почти каждый день. Ну, не почти, а каждый день. То есть, как минимум влажная уборка, пройти там, подмести и протереть пол, это занимает 20 минут. То есть 20 минут ничто по сравнению с тем, как она утром будит своим мокрым носом. Я могу вас уверить, что у нас дома нет мух, <laughs> потому что она сносит все, когда их ловит на своем пути. Вот. Она любит купаться в речке, любит ловить этих жаб. Она будет за ними гоняться по всей этой воде, залезет по самое не могу. Но на самом деле она не сильно любит плавать. Ну, то есть она зайдет, ее намочили, и она вышла, легла, все, царица.
Теплий густий підшерсток і відмінне здоров'я захищають собаку від морозу. Спеку він також переносить нормально, проводячи всі жаркі години в тіні. Навесні та восени алабаї активно линяють. У цей час їх треба вичісувати, купають його лише перед виставкою, оскільки шерсть алабая відштовхує бруд, і навіть собаки білого кольору мають завжди охайний вигляд. Годувати середньоазіатську вівчарку доволі просто, адже собака їсть все, що й всі інші великі породи – каші, м'ясо, молочні продукти. Головне, щоб харчування було збалансованим. Перегодовувати алабаїв не рекомендується. Зайва вага середньоазіатській вівчарці лише нашкодить.
На самом деле мы ее купаем буквально, ну, не каждый день, но вот, допустим, сухая погода, раз в 2 дня, в 3 дня мы ее купаем. Лапы мы моем обязательно, если мы с пляжа пришли или вот такая вот сырая погода. А насчет того, чтобы они были здоровые, это опять же зависит от питания. То есть все думают, что раз такая большая собака, она, наверное, ест там два ведра в день. На самом деле, опять же, ну, положено, да, там определенный рацион у них, определенная масса должна быть, ну, еды, которую она должна съедать в день.
Обрати ім'я такому звірові доволі складно. Алабай сильний і безстрашний. Ім'я повинно відповідати таким характеристикам собаки. Взагалі ж, чим серйозніша та шляхетніша кличка алабая, тим краще, адже ім'я повністю характеризує в подальшому поведінку вашого песика.
Джессика, и мы называем ее Джесс, ну, как бы сокращенно. Вот, это имя выбирала моя тетя. Я бы сказала, что это имя ей подходит. На нее, когда один раз рявкнешь «Джесс», она: «Я иду». <laughs> И вот эта вот тушка вот это идет. Я слышала вот недавно историю. Была собака, тоже алабай. Вот, 3,5 годика мальчику было, звали его Эрик. И он был вредный, ну, по своей натуре такой игривый. И вот это вот, когда хозяева его звали Эрик, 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 говорят, мы уже горло все сорвали, а ему все равно, он там бегает. Ну, то есть собака Джессика, она вполне спокойная. Ну, то есть имя такое Джессика, как бы вальяжное, и она также вальяжно подходит, когда ее зовут.
Алабай або середньоазіатська собака абсолютно безстрашний пес, який при потребі буде захищати свого господаря або стадо навіть ціною власного життя. При цьому всі відзначають його надмірну гордість і волелюбність. Алабай не терпить, коли його тримають на ланцюгу, не буде миритися з поганим ставленням до себе і не стане слухатися команд в грубій формі. Саме тому середньоазіатську вівчарку повинен тримати лише досвідчений собаківник або насправді любляча його родина.
Ми звикаємо до братів наших менших, і коли з ними біда, ми тяжко переживаємо, адже вони з роками стають частиною нашої сім'ї. Тож просимо усіх небайдужих відгукнутися на прохання однієї родини. У суботу, 4 липня, близько 15:00 біля залізничного переїзду села Чапаєвка, що на Золотоніщині, сталася аварія. У машині перебувала собачка Булька білого кольору. Їй 5 років, вага 10 кілограмів. Родині дуже не вистачає їхнього домашнього улюбленця. Вони сильно сумують за Булькою. Господарі будуть надзвичайно вдячні за будь-яку інформацію й обіцяють винагороду. Просимо звертатися за телефоном 093 97 52 554. А на сьогодні у нас все. Зустрінемося рівно за тиждень уже з іншими новинами зі світу тварин.